Мені мої сини одного разу приперли таку шерстяну радість кота. Кажуть: "Ось, татку, це Мейкун". А самі його ніжно так звуть Мейтян. Я, чесно, вже запідозрив щось японське або аніме. А потім вони кажуть: "Тату, взагалі-то це не він, а вона". Ну що ж, подумав я, буває. І знаєте що? Як тільки вони її поставили на підлогу, Мейтян одразу мені на руки. Як дитина, чесне слово. Сидить, муркотить, дивиться тими оченятами, мовляв, тепер ти мій татко. І що я мав робити? Ну, взяв, обійняв, бо як тут відмовити? Така собі домашня принцеса з хвостом, яку навіть мій старший називає пані Мацуо. Чесно, я ще не до кінця розумію, звідки це ім'я, але виглядає дуже впевнено в собі. І от сидимо ми тепер, я з книжкою, вона на плечі. Я п'ю чай, вона нюхає. Я їм халу, вона тицяє носом. Ну, як одна велика родина, але шерсті, як після трьох свекрух у гостях.
Grossword – це або в живіт від сміху.
Тобі або в серце,
Але точно не мимо.
Малюю Мейтян та нашу зустріч. Беру один основний референс, він як кістяк, як та сама основа, на якій усе будується. Заправляю його в PRF, це така чарівна штука, що допомагає тримати всі ідеї в одному місці. А потім додаю ще кілька референсів, не для копіювання, а для настрою, для атмосфери. Щоб точно відчути, який вайб має бути, яка енергія, який настрій передати. Це як на привозі, ви знаєте, що хочете купити рибу, але ж без спецій, без лимончика, без правильного настрою, ну хіба ж це смак? От і тут так само, головне не просто мати ідею, а відчути її, зробити живою. І тепер, коли настрій зрозумілий, давайте перейдемо до теми. Коли пташка жива, вона їсть мурах, а коли пташка вмирає, мурахи їдять її. Ой вей, ну хіба не іронія? Вчора ви на коні, а сьогодні цей кінь уже не ваш. Життя, воно, знаєте, така штука, сьогодні ви думаєте, що все під контролем, а завтра вже навіть чайник закипів невчасно. Ну, що я вам скажу, мої золотенькі? Як казав один мудрий єврей, не радійте занадто сильно, коли йдете вгору, і не плачте, коли котитесь вниз, головне, не зупиняйтеся. Бо життя, знаєте, як маца тверде, сухе, а все одно без нього ніяк. Час і обставини міняються швидше, ніж ціни на привозі перед святами. Сьогодні ви у виграші, а завтра лотерейний квиток уже не ваш. І не треба думати, що світ справедливий, справедливість, як дрібна решта в таксиста, десь є, але ніхто її не бачив. Тому не намагайтеся переробити людей, вони вам нерви зроблять, а толку, як з козла молока. Сьогодні ви сильні, як дуб у парку Шевченка, а завтра вітер історії вас зламає і будете, як той пеньок. Ой вей! Запам'ятайте, з одного дерева можна зробити мільйон сірників, але однієї сірнички вистачить, щоб спалити мільйон дерев. Ну, хіба ж не філософія? Живіть рухливо, робіть добро і не витрачайте життя на дурниці.
Час як Дністер, не скупаєтесь в одній і тій же воді двічі. Вона утекла, і махайте їй ручкою. Як казав мій дядько Боря, не стрибайте у воду, якщо не знаєте, яка там риба. А ще він казав, не будь як чай з бергамотом, всі люблять, але ніхто не знає, що це таке. І знаєте що? Не витрачайте життя на образи. Як казав мудрий Соломон, образа – це камінь, що лежить у вашій кишені. Ви його носите, а важко тільки вам. Ой вей, який чоловік був, я вам кажу. А ще запам'ятайте, людина не дерево, пересадити себе може, але чи приживеться, то вже питання. Тому живіть там, де вас люблять, а не там, де ви комусь потрібні для вигоди. І не гоніться за красою, бо вона, як одеський пляж, зранку гарний, а ввечері самі недопалки. Ідеальних людей не шукайте, вони, як ідеальне тісто на хумус, всі про нього говорять, але ніхто не бачив. Шукайте тих, хто знає собі ціну і вміє цінувати вас. Бо, як казала моя бабця Бейла, людина – це вам не риба, її назад у море не випустиш. Є в цьому світі чотири любові, що роблять життя повноцінним. Бог, бо він господар усього. Як казав Рабі Хаїм, той, хто довіряє Богу, завжди знайде вихід, навіть якщо двері закриті. Головне – не плутати вихід і аварійний вихід. Життя, бо воно коротке, як одеська зима. Не встигли вийти в пальті, вже й весна. Сьогодні ви маєте все, а завтра шух. І ви знову на старті. Тому не відкладайте на завтра те, що може зробити вас щасливими вже сьогодні. Сім'я, бо вона унікальна, як рецепт бабусиного форшмаку. Втратите і вже не повернете навіть за великі гроші. Як казав мій дядько Льова, рідних не вибирають, але якщо пощастило, бережіть, бо других таких нема. Друзі, бо вони рідкість, як чесний міняйло на Дерибасівській. Якщо маєте такого, бережіть, бо другого не знайдете. Друзі, це єдина валюта, яка ніколи не знецінюється. І головне, справжній друг не той, хто скаже «я з тобою», а той, хто тихенько принесе хліб, коли у вас немає навіть на мацу. І пам'ятайте, як казав старий єврей Мойша, якщо можете комусь допомогти, допоможіть. Якщо не можете, не заважайте. А ще він казав, гроші – то не щастя, але коли вони є, сперечатися про це якось легше. І ще він додав, не шукайте сенс життя, шукайте хорошу каву. Бо сенс життя ви можете так і не знайти, а без хорошої кави жити важко. Ну, а я вам скажу ще таке, якщо хочете мати гарне життя, любіть, смійтеся, робіть добро і не забувайте заходити на Привоз, бо без нього життя – то вам не життя. Живіть з любов'ю і мудрістю, бо воно того варте. Ой вей, яке життя цікаве, якщо його правильно смакувати. Та не забувайте, що в мене є мій телеграм. Посилання буде в дописі. Та що там, вся нужна інформація буде під цим відео в дописі.
Ну, і що вам сказати наостанок? Живіть з теплом. Навіть якщо воно у вас мурчить, носить рожеві вушка і зветься Мейтя. Бо справжнє життя – це не тільки серйозні теми, а ще й дрібнички, з яких і складається щастя. І якщо вам пощастило мати поруч своїх диригентів, не забувайте, це не просто шум, це музика вашої долі. Ой вей, пацани! Пишіть коментарі, ставте лайк і пам'ятайте, дім, де є любов і хоч одна киця, вже не холодне. До зустрічі!